Стійкість і розвиток – проєкт благодійного фонду «Карітас», у рамках якого на Хмельниччині вже створено шість безпечних просторів для дітей, їхніх батьків та педагогів. Цьогоріч такий простір з'явиться у Городку.
Це кімнати спеціально облаштовані, де дитина, вчитель, батько буде відчувати себе комфортно, вільно і виливаючи всі свої емоції, які були під час навчального процесу.
Протягом трьох років ми плануємо здійснювати менторський супровід, навчання. Ми плануємо забезпечувати повністю необхідним реманентом для того, щоб можна було реалізовувати ці заняття від канцелярії до якихось цукерок, чаю, чаю, кави для дітей, для батьків, для всіх.
Першим кроком до співпраці стало підписання меморандуму з відділом освіти та договору з Городоцьким ліцеєм номер один, де й облаштують простір.
Ми і співпрацювали, так, тому що в рамках і е, таких і акцій, одноразових акцій, і м, проведення якихось і ярмарок, і це і допомога, гуманітарна допомога, але вони не були оформлені, скажімо так, в юридичній площині. На сьогодні, сьогодні відбулася оця така частина офіційна.
І маємо надію, що ми сьогодні кинули це добре зерно, яке з часом принесе добрі плоди, і ті, хто потребують, отримають певну допомогу, підтримку, і вони будуть користуватися нашими послугами і нашою допомогою.
А це кімната, де створять безпечний простір. Зараз це звичайний клас, але незабаром тут з'являться сучасні меблі, техніка та канцтовари. Перший транш допомоги ліцей отримав тридцять першого березня.
Ми вже не вперше беремо в таких проектах, які саме направлені на покращення ментального здоров'я дітей, тому що це дуже важливо. І саме з початком війни це особливо загострилося.
Поки триватиме ремонт, заняття проводитимуть у другому корпусі ліцею. Працюватимуть, зокрема, з дітьми з особливими потребами та переселенцями. Загалом на Хмельниччині цього року відкриють шість таких просторів.